Тому й ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко обплутує, з терпінням прямуймо з тієї боротьби, яка перед нами, дивлячись на проводиря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Подумайте ж про того, хто від грішників перетерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемоглися та не ослабли вашими душами. Ви ще не боролися до крові, воюючи з гріхом. Божа любов може проявлятися не лише в радості, але й у випробуваннях, які роблять нас сильнішими. Якщо зазнаєте докору, то з вами Бог поводиться як із синами. Хіба є такий син, якого батько не карає? Якщо ж ви залишаєтеся без карання, якого зазнавали всі, тоді ви незаконні діти, а не сини. До того ж, ми мали наших тілесних батьків, які карали, і ми соромилися, то чи не значно більше повинні коритися Отцеві духів, аби жити? Ті на короткий час нас карали, коли вважали це за потрібне, а цей для нашої користі, щоб ми стали учасниками Його святості. Усяке ж покарання в даний час не здається радістю, але смутком, та згодом ті, які навчені ним, приносять мирний плід праведності.